Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз одна тридцять друга W T A Ухань, Китай, хардкорт покриття. Наша Даяна Ястремська зустрічається сьомого жовтня у понеділок з представницею фашистського Кремля Ерікою Андрієвою. Е, Приблизно по класу гравчині одного рівню, багато помилок з обох сторін очікую я. Е, Перед тим, як я назву свій коментар очікуємого матчу, підпишіться на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости, друзі, запрошую вас активніше ось прямо тут і прямо зараз. Дякую наперед. А я, е, надалі продовжуючи свою думку, що приблизно одинакового рівня і Андрієва, і Ястремська, е, багато помилок і при подачі, і при розіграшах дуже багато помилок. Не впевнена як перша, так і друга подача, що у Андрієвої, що у Ястремської. На жаль, рівень бажає бажати кращого. Я не знаю, чи я грамотно правильно сказав, але ви мою думку зрозуміли. І, звісно, вболівати я буду за Даяну. Ястремська має непоганий шанс вийти до другого кола, тобто вже, виходить, до третього, тому що одна шістдесят четверта – це перше коло, але одна шістдесят четверта у нас вийшло так, що це була кваліфікація. І як такової одної шістдесят четвертої тут на Ухані не було. Тому сразу ми починаємо з однієї тридцять другої, з понеділка. Я розумію, що понеділок важкий день, але ж все ж таки я хочу е, авансом, так скажем, запропонувати наступний прогноз. В зв'язку з тим, що дуже низька якість і подачі, і е, самого ведення гри, що у Ястремської, що у Андрієвої, е, я думаю, все ж таки дуже важко, дуже нервово, але переможе Ястремська е, у Еріки Андрієвої. Це е, не плутайте, це не Міра Андрієва, це Еріка Андрієва. Це дуже важливо пам'ятати, бо їх є дві сестри.
Міра Андрєєва вище за рейтингом, а Еріка Андрєєва – це слабіша сестра. Тому я вважаю, що якщо Даяна Ястремська не пройде Еріку Андрєєву, то це як перевірка готовності нашої Даяни. Тоді нема смислу, нема сенсу грати далі в такому представному е, турнірі. Так що, друзі, я іще раз повторюю, авансом даю свій прогноз: перемога Ястремської і тотал більше двадцяти з половиною. Який коефіцієнт, якщо хтось хоче узнати, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там я ділюся скріншотами по моїм прогнозам. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі. По-перше, ви, якщо будете підписані на телеграм-канал, ви будете перші знати про мої прогнози і будете заощаджувати свого особистого часу п'ять, десять, іноді навіть і більше хвилин вашого дорогоцінного часу. Так що, друзі, перший закріплений коментар, там ви знайдете посилання на наш телеграм. А я ще раз повторюю, мій прогноз на матч Ястремська-Андрєєва, тільки не плутайте, Еріка Андрєєва. Перемога Ястремської і тотал більше двадцяти з половиною. Я навіть не виключаю, що тут може бути трьохсетовий матч. Отже, друзі, ви почули мою пропозицію, почули інформацію від мене, якою я е, хотів поділитися з вами. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо для мене особисто, для нашого каналу в цілому. Я розраховую на вашу підтримку, на активність у нас на каналі. Давайте активніше будемо. Не скупіться, заряджайте вподобайки. І дякую вам за перегляд, за увагу до нашого каналу. Ці нелегкі часи, всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, героям слава! До зустрічі! Хай ваші улюблені тенісистки частіше вас тішать своїми звитягами, своїми успіхами і своїми досягненнями. Друзі, пока, щасливо всім!